Усім привіт, доброго ранку. Сьогодні ще йду на кухню і завтра, <clears throat> 1 травня. Коротше, якось я похуділа, знаєте, лице схудло. Приймаю ці таблетки протизапальні, що гінеколог назначив. І одразу якось так лице стало таке. <laughs> Ні, ну я ще до того, правда, їздила ж на велике і на кухні працюю. То виходить, що я практично без вихідних, то може ще тому. Ой. І ті таблетки такі дивні, що в мене, коротше, кожного ранку ніс забитий такими кровавими. Ну, коротше, капіляри лопаються, але я все рівно ж їх доприймаю, бо треба. Осталось 2 дня на ніч їх запіхувати. <laughs> А потім піду знов до гінеколога, через час якийсь перевірюсь і все, буду спокійна. Це ж надо, як обличчя змінилось. Аж сама зауважила. Ну так, змінилось конкретно. Мені таке відчуття, що за цей тиждень, <laughs> що я працюю. Ну, на кухні. На кухні дуже важко. Я томлюсь страшно. Я так сплю, що руки відлежую. І просипаюсь, буває, коротше, слюни текуть. <laughs> Коротше, руки болять, бо відлежані. Я ото дергаю рукою. Треба купити холсти, щоб помалювати, бо давно вже не малювала. Краски треба обновити, бо вже ці остатки залишились. І, коротше, може, цим літом десь продавати. Я ще думаю, знаєте, я ще подумала, що було б прикольно, може, поїхати в Америку. <laughs> В Америку зараз перевірка буде лотереї Green Card, то може в Америку. Коротше, в Канаду і попрацювати там кур'єром. Там така сама фірма є, Just Eat, Takeaway. І було б прикольно попрацювати і зрозуміти, скільки можна там заробити на своєму велике. Взяти свій велик і поїхати на місяць, на два, щоб попрацювати і зрозуміти, як там можна заробити. Звичайно, буде важко, бо мови не так, ну, мову я знаю, але рівень то ніколи не набереться, якщо ти не будеш спілкуватись. Тому Рівень мови то таке, то набирається. Важне основне знати і мати телефон, перекладач і активно їм користуватись. Ось зараз йду, зайду, коротше, в жабку, вип'ю кави і піду далі. Вчора стільки багато з'їла, що це капець. У мене ще й плюс до всього апетит дикий. Ну, наприклад, вчора. Їла і суп, і потім друге, і третій раз, і багато. Потім, коротше, була імпреза, там що там хтось відмовився від шарлотки з мороженим, шарлотка з льодами. І я то доїла, ну, коротше, і в кінці ще з'їла, ну, і дома з'їла, дуже багато зжерла, прямо капець. Просто якийсь підвищений апетит. Це, я думаю, з-за тих таблеток. Це такий побочний ефект. Перестану приймати, то заспокоюсь. А, ще я їду автобусом там до політехніки, а потім беру велосипед мейський і їду, ну, городський, і їду до роботи там. Буквально через парк, через другий парк. Просто дуже люблю їздити великом. А ввечері теж не хочу трамваєм, страшно. Іду, там рядом не було вчора велосипеда на стоянці, і прийшлось їхати одну зупинку трамваєм, щоб сісти на велик. Але взяла велик електричний, тож він сам їде. А я люблю, щоб мишці трохи розім'яти велосипедом. <clears throat> Треба дивитися уважно, щоб не брати електричного велика, бо він їде сам. Я думаю, боже, що це він сам мене несе? А він же ж таке відчуття, що ти ззаді, а велик уже поїхав. Ну, типу, отак от тебе заносить. Ну, я не люблю, я люблю такий звичайний. Бо тим же ти сидиш просто і все. Це ніякої нагрузки. А мені хочеться після роботи, настоявшись в основному, насидівшись, теж ноги болять. Хочеться розм'яти мишці. Ось так. Так що є така мисля поїхати в Канаду і попрацювати. Я полічила, бо я знайшла оголошення. Знайшла оголошення, полічила, що виходить 3 тисячі доларів канадських, якщо працювати 5 днів в неділю по 5 годин. Ну, якщо то правда там. Ну, коротше, це все треба пробувати. Я шукаю на даний момент ще, де подати заявку, бо я бачу ту фірму, але я не бачу, де подати заявку, може, ще не так розумію англійський. Да і я на роботі роблю і швидко дивлюсь, то нема часу.
Так що треба спокійно подивитись там, коли буде в мене час. Щоб уже проїхати і не зря була віза. На місяць, на півтора можна попрацювати. Якщо там так вже нормально, то можна зоставатись робити. Ну, в общем, треба дивитись по факту. Добре, на все добре. Як у вас справи? Чим займаєтесь? Що у вас нового, хорошого? Бо погано я і так знаю. Пишіть, не забувайте.